Ось що Бог пообіцяв Давиду. Як сповняться твої дні, і ти спочинеш з твоїми батьками, я поставлю по тобі твоє потомство, що вийде з твого лона, й утверджу його царство. Сьогодні відзначаємо урочистість святого Йосифа. Те, що Христос народився в його сім'ї, і те, що Він воскрес і царює аж до сьогодні, є здійсненням цієї обітниці, яку Бог дав Давиду. Тому бачимо, що Бог дотримує слова. Христос народився в роді Давида, адже Йосиф є нащадком Давида. Тож бачимо, що можна покладатися на Бога. Тож покладімося на Нього.
EWTN.